Усім доброго дня! Ви на каналі Мамина Помічниця. Нині я буду готувати салат із овочу на зиму у банки. Дуже добрий. Продукту тепер є много. І тут у мене продукти вже всі на столі приготовлені. Огурки я помила, замочила їх у воду, постояли вони у мене там десь 2 часи, і вони вже всі готові, лише робити з ними. Помідори теж я помила, і перець, цибулю, все, все готово тут на столі, як видите. Тепер буду це все нарізати. Буду починати із огурку. Огурки буду нарізати так. Ну ж тепер. Огурки я порізала я такі. Огурочки. Моркву я натираю на сякій тирці. Хоча можна робити в яку має терку. Така виходить. Цибулю я нарізаю, всяк я нарізаю цибулю. На всякі дольки. Файно і так порозчиняю. Вона так буде, я люблю, коли там вона має кусками.
Нарізаю помідори наполовину, відрізую всі хвостики геть. І так на три частини, аби вони були великими кусками. Так, і ще одну наполовину. І так, на три частини, аби там помідори були кусками. Помідори я вибираю такі май тверді, не дуже такі сочні, а такі май тверді, і так вони получаються гекі дуже добрі. Аж май великі брати, так можеш різати на чотири частини, а я ріжу на три. Я так ріжу. Перець я теж файно почистила і нарізаю всяку соломку. І так усей перець посічу. Я добавлю одну остру паприку, аби мало чуть було остре. І поріжу один пучок петрушки. Ріжу всі хвостики. Так. І добавлю укроп. У мене укроп уже із камери, я вже заготовила собі на зиму. Ну все. Так, у мене тут є все приготовлено, порізано. І капуста теж я пошинкувала. Нараз кажу, що я зробила дві порції, а рецепт я напишу одну порцію, а це в мене дві. І сразу перекладу у велику каструлю, бо там воно мені не перемішається, бо мале дуже місто. Кладу суль. У мене така ложка середня столова, не дуже велика і не мала така. І кладу такі 4 ложки. На одну порцію дві. Одну я вже поклала, там дві, три, чотири.
І сиплю олію. І сахар. Висипаю і оцет. Файно все перемішаю. І треба помішувати усе часто. Це має стояти 2 години. Має дати сок пустити, і після будемо його стерилізувати. Дивіться, який дуже файний салат. Салат постояв у мене 3 години. Я казала, що лишу на 2 години, а він у мене постояв 3 години. Подивіться, який він файно пустив сок. І такий ароматний, дуже файно пахне. Тепер я його буду класти, тут у мене чисті баночки, півлітрові, і буду накладати і класти стерилізувати. Цим соком файно все подоливаю, бо не все було в сокові. Так. У мене вийшло із двох порцій 13 баночок. І якраз файно все залито соком. І тепер уже осталося лише постерилізувати. Це салат дуже-дуже добрий. Кришки я прокип'ятила і тепер закриваю баночки і буду їх стерилізувати. На дно горшка я кладу чисте полотенце, тряпочку чисту. І буду викладати банки.
Подивіться, як ся файно всі помістили у мамы баночкы. Всі 13 за один раз ся файно постерилізують.
Доливаю воды, бы было май много, як пів баночкы до плечику. Прикрываю горнець, і як ся вода файно розкипить, тогды я мало злівлю і стишу плиту на середнє, і най кипить у мене 20 минут, і далі я їх буду закручувати. Ну, а вы ся дивіть, може, і 25 минут у вас кипіти, абы быв салат вареный.
З цього часу мы вже засікаємо.
Салат готовый. І за сякым рецептом получається сей салат дуже добрый, смачный, сочный. Подивіться, якый він дуже файный. Получається дуже сочный у собственному сокови. Я вам усім рекомендую приготовити собі сякый салат на зиму. І я вам дуже дякую, ко зо мнов нині быв на каналі «Мамина помічниця». І всім до побачення!